Всім привіт! Мене звати Артем, я менеджер компанії RegeneraUA, і я радий вас вітати на нашому першому подкасті, на якому ми поговоримо про наші продукти. А саме, міноксидил 5%, Копірол, а також новинка міноксидил 10%. Про що поговоримо на нашому подкасті? Про те, який склад у наших засобів, а також в яких випадках буде доречно який з них призначити. Багато спеціалістів використовують в своєму лікуванні комплексний підхід. І тому сьогодні ми поговоримо про три наших продукти лінійки Good Hair. Почнемо ми з Копіролу 5%. Він вже дуже давно в нашому арсеналі, і він показує дуже гарні результати у пацієнтів, які звертаються з телогеновим випадінням або на ранніх стадіях випадіння волосся. У складі маємо зволожуючі компоненти, а також самий основний – це копірол. Це, знаєте, покращена і удосконалена формула міноксидила. Вона позбавлена своїх мінусів і не має такого вираженого синдрому відміни. Тому він, в принципі, і дуже великою популярністю користується серед наших лосьйонів. Наступний продукт – це міноксидил 5%. Що робить міноксидил? Він подовжує фазу росту волоса. Тому, в принципі, призначається по всьому світу і схвалений він FDA для лікування випадіння волосся, а саме андрогенетичної алопеції у чоловіків та жінок. Чим відрізняється наш міноксидил? Тим, що він, окрім міноксидилу, а також компонентів, які впливають на зріст волосся, має ще додатково і зволожуючі компоненти, такі як екстракт алоє вера, який зволожує і покращує засвоєння цього засобу. Часто буває, що пацієнти дуже погано відгукуються по засобам, які містять у своєму складі міноксидил. Чому це відбувається? Тому що вони не до кінця проінформовані тим, як працює саме цей засіб. Так, він має синдром відміни, але треба попереджати про це пацієнта, тому що міноксидил або засоби, які містять у своєму складі цей продукт, це вже пожиттєві засоби. І ним, в принципі, пацієнт буде користуватися впродовж всього свого життя. Бо андрогенетичну алопецію вилікувати неможливо. Її тільки можна призупинити. Тому важливий момент. Якщо ви збираєтесь використовувати міноксидил, це треба робити тільки після призначення лікаря. Тоді він дуже гарний та ефективний засіб. Ну і нарешті наша новинка.
Це міноксидил 10%. По складу цей засіб не відрізняється майже нічим від 5%. Він має також зволожуючі компоненти, компоненти, які впливають на засвоєння та прискорюють ріст волосся. Але є одна відмінність – концентрація міноксидилу. Тому залишається одне питання. Коли використовувати лікарю цей продукт і у якого з пацієнтів буде результат і відгук на нього? Тому 10% міноксидил призначають пацієнтам, які вже не мають відгук або він ослаблений на 5% міноксидил. Є дослідження, з яким ви можете ознайомитись, коли даний засіб використовують при гніздовій алопеції. Він набагато краще себе показує, ніж 5%. Отже, кожен з трьох лосьйонів має своє призначення. Міноксидил протокольно при андрогенетичній алопеції, схвалений у всьому світі. Копірол при андрогенетичній алопеції, коли людина не чутлива до міноксидила. Також профілактично при телогеновому випадінні. І я вас дуже прошу, не займайтесь самолікуванням. Зверніться до лікаря, він вам призначить і вилікує вас, якщо ви все ж таки маєте проблеми з випадінням волосся. Також хочу запросити вас на офлайн навчання 13 вересня за темою «Андрогенетична алопеція у жінок». Звертайтесь до вашого менеджера, і він вам надасть всю необхідну інформацію. Дякую.